Доброго дня, шановні співвітчизники. Мені прийшла посилочка від козаків, побратимів, Друкармія. Я забрав вже дві посилки. Наразі трошки з'явилося часу зробити маленький обзор на їхню продукцію. Продукція, зразу кажу, шикарна. Ось що мені прийшло. В першій посилочці прийшли макети мін, які можна чуть-чуть допрацювати, пихати туди всякі взрыватели для імітації мінного поля, для тренування груп саперів, піхотних груп, щоб вони наглядно могли там шукати їх. Потім отакі от макети ПФМ-ок, лепестков. І ось шикарна штука мені прийшла сьогодні. Це тубуса під капсулі детонатори КД номер 8А. Їх тут влазить 14 штук. І тубус під МД-5М. Штука шикарна. Ось я навіть взяв. Бачите, в яких вони козлячих совдеповських упаковках знаходяться. Зараз я буду їх переміщувати. От такі от супер класні, потужні коробочки. І ось я вже трошки знарядив для чотирьох груп, для чотирьох сумок сапера-підривника. Отак вони виглядають. Шикарно, чітко, класно, по-бойовому. А оце в тому уйобіщу совдеповському, в якому вони знаходились, ну це просто навіть, блядь, стидно брати оце все неподобство, оцей весь непотріб в руки. Це Україна, це Совдепія. Слава Україні! Разом до перемоги!
Друкармія. Надрукуй перемогу.